Всім привіт! З вами Sunny Fox, і це третя серія нашого летсплея. Так, після другої. Ой, секунду, дуже лагає Майнкрафт. Секунду, секунду. Так. Після другої серії я пішов і розібрав. Ой, я перепрошую. Гробницю. Ну або цей великий. Ну цей, як то. А, я ж пам'ятаю, як він називається. Джунглівський. Ну цю гробницю я забув, вибачте. Блін. Цю джунглівську гробницю. Ходіть, я вам покажу, що я з нею зробив. Ой. Спочатку вона була як джунглівська гробниця. У другій серії, якщо ви уважно подивитесь, там, де я. Ой, розповідаю про дрейфуючий острів. Уважно тільки подивитесь. Якщо ви подивитеся на гору, там ви побачите камінь з моховика. Ой, і це буде дуже класно, тому що перше я думав, що це спавнер. Але до спавнера ми повернемося чуть пізніше, тому що в нас є теж спавнер. І таран, дивіться.
Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así.
Так, дивіться, дивіться. Так, мені треба тут землею закласти, тому що це буде дуже погано, якщо я не закладу. Так. Оце я зробив такі сходи. Я думаю, не потрібно показувати, як я це робив. Це було просто дуб, джунглівське дерево, дуб і джунглівське дерево. Тут я ставив на півблоки, щоб виглядало красивіше. Так, тут теж на півблоки, тут же не сходинки. Ой-ой-ой. Отут я зробив такий, типа, балкончик. Так як балкончик. І ось тут ми заходимо. Ось тут я собі хочу зробити, не знаю, що тут собі все обставити вікнами. І тут все вікнами, і, можливо, ще й тут все вікнами. А тут буде глуха стіна.
Так. Тут. Ой, тут буде глуха стіна. І бачите, як я зробив двері? Моховик, звичайний, моховик, звичайний, моховик, звичайний, моховик, звичайний, моховик. І там далі вже продовжується так, як воно було. Що в нас є тут? Оу! 15 яєць. Так, не потрібно. Їх не потрібно, адже, як ви знаєте, я помер в другій... Ні, ви не знаєте. Ой, це було дуже печально. Дивіться. Я хотів зробити на півблоки, а зробив 16 люків. І провтикав цілі два стаки дерева. Тут я хочу зробити такі стовпчики звичайні. Не знаю з чого. Так. Секунду. Так, давайте ми повернемося до нас на острів. Зараз закриємо тут двері. Тут дуже стрімкий спуск. Я не хотів його робити з півблоків, щоб не розтягнути аж ось туди. Я хотів якнайбільш компактніше це зробити. Тут був джунглівський замок, я вам покажу фрагменти, як я його розбирав. Можливо, це буде зараз. Так, фрагменти я показав. Ось. Тут у нас така течія була. Так, фрагменти я показав. Так, що я далі хочу зробити? Далі я хочу піти до нас на острів. І я знайшов спавнер скелетів, як ви знаєте. У мене вже вийшло друге відео, і воно вже є на Ютубі. Заходьте, будь ласка, заходьте, коментуйте, оцінюйте, ставте пальці вверх, підписуйтесь, адже відео я стараюся викладати кожного тижня. Ой, у мене... Я дуже стараюсь це робити. Кожного тижня. Потрібно попити води, я знаю. Дивіться, у мене жодного цього нема. І жодного рівня, жодного. Тому що, <laughs> так, я згорів в лаві. Оце все, що ми розібрали цей замок наш кругляковий. Так, і давайте ми собі зробимо кирку і підемо добудемо алмази. Так, і ось ми собі зробили залізну кирку. Давайте спустимося.
Я знайшов ущелину, де вже... Ой! Де вже бачив алмаз, але перш ніж це зробити, я вам покажу, де я помер. Це дуже було... Не шуми мені тут. Це було дуже печально. Не шуми, це я говорю до звуків ігри, бо вони мене нервують. Вони тут шумлять. Щось собі шумлять, щось гукають. Ой. Так, ось тут у мене є спавнер. Так, дивіться. Ось там я помер. Ой, тут ще залишились мої речі. Ні, ну ви таке бачили? Так. Це було дуже проблематично це зробити, але все. Нам сюди поки що не треба. Це була наша друга шахта, оця спуск. І золото. Копаємо золото. Золото, золото, золото. Ще золото. Ні.
Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así.